Задача два. Двигун вантажівки за одну годину використав двадцять кілограмів дизельного пального. Обчисліть коефіцієнт корисної дії двигуна, якщо він розвинув потужність сімдесят сім кіловат. І так, обчисліть коефіцієнт корисної дії двигуна. Двигун вантажівки за одну годину, годинами вимірюється час, одна година, годину переведемо в секунду, це буде три тисячі шістсот секунд. Використав двадцять кілограмів, маса дизельного пального, маса дизельного пального у нас двадцять кілограмів. Обчисліть коефіцієнт корисної дії двигуна, якщо двигун розвинув потужність сімдесят сім кіловат. сімдесят сім кіло – це тисяча, тобто помножити на десять у третій степені ватт. Знайти коефіцієнт корисної дії. В попередній задачі ми з вами вже розглядали, що коефіцієнт корисної дії це буде дорівнювати відношення роботи корисної до роботи виконаної і помножено на сто відсотків. Тепер ми вже не будемо ігнорувати сто відсотків, бо нас прямо питається коефіцієнт корисної дії, і ми його напишемо у відсотках. Давайте тепер ще раз дуже гарно розглянемо, яка корисна робота. Корисна робота – це та, яку ми хочемо виконати. Що ми хочемо у цій задачі? Ми хочемо роз-, на протязі однієї години розвивати потужність сімдесят сім кіловат. Тільки що в попередній задачі ми сказали, що через потужність і час робота шукається дуже легко. Це потужність помножена на час. Що ми робимо для того, щоб на протязі години потужність автомобіля розвивалася сімдесят сім кілометрів за годину? Ми для цього спалюємо двадцять кілограмів дизельного пального. Тобто А виконане, це є Q згоряння, яке дорівнює питома теплота згоряння дизельного пального помножено на масу дизельного пального. Дивимося в дану, в нас не вистачає питомої теплоти згоряння дизельного пального. Теплота, теплота згоряння дизельне пальне сорок два мегаджоулів на кілограм. сорок два. І так, питома теплота згоряння дизельного пального є сорок два мега. Мега – це мільйон, тобто десять у шостій джоулів Поділених на кілограм. І так, тепер у нас все є для того, щоб ми могли визначити коефіцієнт корисної дії. Давайте тільки спробуємо замість А корисне підставити, чому воно рівне, і замість А виконаної підставити, чому воно рівне. Це сюди, а це сюди. Що в нас виходить? Коефіцієнт корисної дії буде дорівнювати рисочка для дробу. Замість кори-, замість роботи корисної ми пишемо потужність на час, замість роботи виконаної ми пишемо згоряння дизельного пального помножено на масу цього дизельного пального. Таким чином, ага, і це все помножити на сто відсотків, тому що коефіцієнт корисної дії ми будемо визначати у відсотках. Так. Ну що ж, тепер давайте підставимо значення. N у нас чому дорівнює сімдесят сім на десять у третій. Помножити на три тисячі шістсот. Розділити на сорок два на десять у шостій. сорок два на десять в шостій степені. І це все помножити на двадцять. І так, перше. Ну, давайте закреслимо ось ці два нулики. Друге. Тут закреслимо десять у третій, а тут на троєчку переправимо десять у третій. Ось є нулик, а тут троєчка. Закреслюємо цей нулик і тут записуємо двієчку. От тепер давайте перепишемо, щоб ми бачили, що в нас вийшло. В чисельнику сімдесят сім помножити на тридцять шість, розділити сорок два, помножити на десять у другій, це сто, давайте прямо так і напишемо, щоб нам було зрозуміліше, і помножити на два. Тепер виконаємо дію. Що в нас буде? сімдесят сім. Ми повинні помножити на тридцять шість, отримати ось таке число. Тепер повинні його поділити на сорок два, поділити на сорок два, отримаємо таке число. І це все ділимо на двісті. сто помножить на два – двісті. нуль тридцять три.
Але забули ще помножити на сто відсотків. Получаємо число нуль тридцять три помножене на сто відсотків і получаємо тридцять три відсотка. І так, відповідь, яку ж потужні, я, я, яку, який же коефіцієнт корисної дії має ось така вантажівка. Відповідь. Вантажівка має коефіцієнт корисної дії тридцять три відсотка. Задачку ми розв'язали.